Вітаю вас, дітки! І сьогодні з вами я хочу поговорити на одну дуже цікаву тему про гідність та свободу. Чому саме зараз? А тому, що в Україні відзначають День гідності та свободи двадцять першого листопада кожного року. А що ж таке свобода? Свобода – це коли ти можеш обирати, що робити. Наприклад, ти вирішуєш, у що сьогодні будеш грати – у кубики чи малювати. Але свобода не означає, що можна робити все, що захочеш. Є правила, які допомагають жити дружно. Наприклад, якщо ми граємо разом, треба ділитися іграшками, щоб усім було весело. А гідність? Що ж таке гідність? А це, дітки, коли ти поважаєш себе і інших. Ось дивіться, якщо хтось тебе образив, ти не ображаєш у відповідь, а спокійно пояснюєш, що тобі неприємно. Гідна людина завжди добра і чесна. Уявіть, що всі люди – це квіти в одному великому садочку. Кожна квітка особлива і красива по-своєму. Але щоб садочок був гарним, усі квіти мають жити разом, дружити і допомагати одне одному. Так само і люди. Коли ми дружимо, підтримуємо одне одного і поважаємо, то живемо у мирі і радості. Тож давайте пам'ятати, ми вільні обирати свої вчинки, але вони мають бути добрими і завжди треба поважати себе і друзів. Це і є свобода та гідність. А тепер я хочу, щоб ви сідали зручненько і слухали уважненько.
Я хочу розповісти вам казку про те, як звірята в лісі познайомилися з тим, що таке свобода і гідність. І ви, прослухавши казку, зможете відповісти на питання, чи жили вони дружно, чи знали вони, що таке гідність, чи знали вони, що таке свобода, і що їм допомогло познайомитися з цими поняттями. Тож, починається казочка. У далекому-далекому лісі жило багато звірят. Зайчики, їжачки, білочки і навіть велетенський ведмідь. У цьому лісі всім було добре, бо вони мали свободу. Могли гратися, гуляти, співати, стрибати, і кожен робив те, що йому подобається. Але одного разу в ліс прийшов хитрий і жадібний вовк. Він вирішив, що всі мають слухати лише його. Ви більше не можете бігати, де захочете, і всі ягоди тепер тільки для мене, сказав він. Звірята дуже засмутилися, але боялися сперечатися з вовком. Вони перестали радіти, гратися і відчували себе зовсім сумними. Та ось одного разу до лісу прилетіла сова. Вона була відома серед усіх звірів своєю мудрістю. Сова вислухала історію звірят і сказала: Ви сильні, бо разом. Пам'ятайте, ваша свобода та дружба – це ваш скарб, і ніхто не може його забрати, якщо ви не дозволите. Давайте разом подумаємо, як його захистити.
Звірята почали розмірковувати. Вони зрозуміли, що вони друзі і можуть допомогти одне одному. Наступного ранку всі разом пішли до вовка. Вовче, ми поважаємо тебе, але ти не можеш забороняти нам бути щасливими. Ми всі маємо право гуляти, гратися і ділитися ягодами, сказали вони хором. Вовк спочатку здивувався, але потім побачив, як дружно і сміливо звірята стоять разом. Він зрозумів, що не може бути головним, якщо ніхто його не слухає.
Добре, сказав вовк, я більше не буду заважати вам.
І з того часу в лісі знову запанували свобода, радість і дружба. А звірята ніколи не забували про свою гідність і завжди допомагали одне одному. Бо коли ти поважаєш себе і інших, і також не боїшся захищати свої права, ти можеш жити вільно і щасливо. Ось така чудова казочка, дітки. Тепер, я думаю, ви всі зрозуміли, що таке свобода і що таке гідність. А завданням після сьогоднішнього нашого заняття буде намалювати героїв цієї казки. Хто вам найбільше сподобався в ній? І розкажете, чому саме цю тваринку ви захотіли намалювати. А я буду з нетерпінням чекати ваших малюнків в свої повідомлення. До нових зустрічей!